Пам'ятайте, турнікет ми використовуємо, просто у нас є дитина, яка приходить і працює, там турнікет валяється, да? Але дітям до, взагалі так, до 18, так, до 16 років турнікет не накладете, в залежності від тілосложення. Тому що ці речі для дорослих. Ну, з дітьми повинні працювати інші медики з іншими методами трошки і так далі. Це турнікет системи КАТ. Вчора ми там робили їх, розділяли їх на якісні, неякісні. Зараз просто скажу, це основний вид турнікету, саме розповсюджений, котрий існує. Що він складається? З загального паска. Складається з важеля, котрий ви будете крутити. Да? І от під важелем, бачите, важель, він входить, ця стропа входить в важель. Це та річ, котру, коли ви будете крутити, буде стягуватися. І якраз якість цієї буде определяти якість цього турнікету. У вас турнікети навчальний парамедик, ну, бачите, вони взагалі не навчальні, написано тренувальні, там, ну, скажімо, навчальні. Але навіть якщо і не навчальний турнікет парамедик, я його не можу рекомендувати, тому що він дуже слабий, як для мене. Хоча деякі там рекомендують. І є пряжка, ось вона, бачите? Є ріжки ось ці, да, зачепи, да, і є таймер. Таймер повинен бути відкритий завжди, по причині того, що якщо буде закритий, ви будете крутити, намагатися сюди вставити, а у вас буде працювати тільки одна рука, то будуть проблемки. Проблемки з тим, що вам прийдеться відпустити, відкрити таймер, да, і потім опять починати заново крутити. Добре, якщо буде втрата крові невеличка, а якщо буде вже критична, де ви там між небом і землею, я кажу, то може не закрутити турнікет. Сам турнікет. Давайте ми його складемо правильно. Один з самих простих методів складання, самий простий, це засовуєте пряжечку, так? От. Десь приблизно 1/4 від загальної, скажімо, от бачите, квадратик такий у вас образувався, тобто як квадратик, або 1/4 турнікета. Ось ми заклали, так? 1/4 на око, да? А потім дивіться, де пряжечка, да? Ось пряжечка, це середина нашого турнікета, і ви по пряжечці складаєте його. І ще раз. Берете плюс-мінус на око 1/4 частину, заліплюєте. О, бачите, де пряжечка. І ось, от тримайте, пряжечка у вас знаходиться посередині. Да, отак. А тепер ця пряжечка є серединою складеного турнікета.
І він напів, да, напів, скажімо, складений ось. Це, скажімо, той момент, з котрим ви можете працювати. Це один з самих простих методів складання. Є, звісно, трошки інші, там складають бойові медики, по-іншому складають бойові і так далі. Це самий простий момент. Тепер правило. Коли ви накладаєте турнікет собі на кінцівки, повинні зрозуміти, там, де ви накладаєте, в кишені, якщо є, да, або в кишені тут, там нічого не повинно бути. Або комусь ви накладаєте, ви перевіряєте, що там нічого не було. Бо навіть звичайна, не знаю, там, звичайна ручка або карандаш, який там буде, створить проблему. Натискання турнікета, коли ви будете крутити, там дуже сильне натяжіння. Воно поламає все, що там буде. Проблема в тому не то, що він поламає, проблема в тому, що коли воно розламається, воно відійде. І тут місце, котре у вас стискає турнікет, притискає вашу артерію до кісточки. Саме тут відбувається. Максимально високо і максимально сильно. Саме тут це відбувається. Не тут, не тут, а саме тут. Ми зараз кажемо про екстрену ситуацію в червоній зоні. В червоній зоні. Інші методи не працюють, ви не переміщуєте його. В червоній зоні є тільки один екстремальний момент накладання. Максимально високо і максимально сильно. Коли ви накладаєте собі на кінцівки, собі, на ліву або на праву, я маю на увазі на руки, на верхні кінцівки, то ось цей зачіп, бачите його? Він повинен бути назовні, тобто коли тримаєте, він назовні. Ось так. Якщо на цю руку, да, то зачіп назовні дивиться. Коли ви накладаєте собі на ноги або комусь, нема різниці, як він буде. Але коли ви накладаєте собі, є проблема. А тепер уявіть, це якби тренування, ми там потренуємося, там цивільну медицину. Зараз я вам привожу приклад, чому я кажу, що військові повинні працювати в амуніції. В амуніції вони повинні працювати, що вчора я закладав турнікет без амуніції, да, це була одна ситуація. А тепер уявіть собі проблему. Бійці тренувалися в футболочках, на матах, да, там, в спортзалі, наприклад. О, і тут реальна ситуація. Накладаю собі турнікет максимально високо, перевірю, що в мене тут нічого нема. Я так раз роблю, а затягнути в мене не виходить. А чому в мене не виходить?
Заважає.
А тому що я не тренувався.
Я коли перший раз надів свій бронік, я так був радий, що я буду в ньому показувати. Показую, а ручка не заходить туди. Тому я навчився. Тобто я не один потім турнікет в броніки наклав, потім я розтягнув свої ручки і плюс-мінус в мене вийшло. Но уявіть собі бійців, котрі тренувалися, тренувалися, тут бац, екстрена ситуація. І вони не дотягнулися. І отут з'являється проблема самопомочі в даний момент, турнікет може не спрацювати. От. А тепер уявіть ситуацію, коли я порушу правила і накладу турнікет другою стороною. Да? Ось, намагаюся, підтягнув. Да. Да, а я крутить як. Ось уявіть, ті нюанси з накладанням турнікета, бачите, мені в броніку важко це робити. Важко навіть його розтягнути. Як робити, щоб я його застягнув? Надо просто тренуватися в броніках. Коли бійці потренуються в броніках, вони будуть потім і витягуватися, і розкручуватися, все буде добре. На ногах зрозуміло, комусь зрозуміло. Але собі це тренування повинно бути ще й каска, ще автомат, котрий заважає, а ще й лежачи на землі, а ще щось бахнуло поруч, і диму нанюхався. Тобто це різні речі. А якщо ви когось пронесете, і у вас дихання не вистачає, це зовсім інші речі. Я вже не кажу про знання марча всього, я просто кажу про накладання звичайного турнікету. Так ось, давайте з вами правильно його надінемо. Подивіться, накладання турнікета буде перша дія. Тобто ми максимально високо підняли, бачите, ми над кишенями, тобто мені нічого не заважає. Але накладання турнікета буде з двох частин. Перша частина. Надо смикнути сильно. Раз. Да? Раз. Друга частина його наклад. Бачите, не потренувався, приходиться розплачуватися. І тепер покрутимо. До котрої крутимо турнікет?
Щоб палець тут не пролазив. Все вірно. Взагалі ви крутите турнікет до тих пір, поки не зупиниться кровотеча. Бачите, кровотеча є, нема. Але в екстреній ситуації, в червоній зоні, ви можете цього не побачити, тому що немає на це часу. Ви побачили кров, наклали турнікет, а потім, звісно, ви перевірите, можливо, його знімете, а можливо, переміщите. Коли турнікет новий, коли ви його отак ось смикнули сильно, на новому турнікеті десь буквально на другий момент ви вже відчуєте тиск. От воно. Гарно накладений турнікет, шановні, це больной турнікет, це боляче. Проблема з цією болью трошки інша. Коли ви собі раз наклали, два наклали, три наклали, чотири наклали, ви знаєте, що це за біль, і ви до нього звикаєте. Коли ви накладаєте комусь, а він кричить: все, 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 хватить, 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 хватить. І ви його пожалієте. А в більшості, якщо ви не знаєте, ви пожалієте його і не докрутите турнікет, ви його не довезете. Дуже важливо. Так. От. Потім, звісно, ви там малюєте таймер і так далі. Але коли вам накладають турнікет, чого ви будете чекати?
Боль.
Ви будете чекати того болю, тому що якщо його нема, це означає, що не докрутив вам турнікет. Ви будете: давай крути, давай, ти що, мені не боляче. Ось тут, щоб перевірити, палець навіть не повинен, як кажуть, носом залізти. Тобто не те, що там кусочок фаланги, взагалі він не повинен туди залізти. Навіть кончик пальця не повинен залізти. Якщо залазить, це означає, що артерія не закрита. Артерія у нас тут перевіряється тільки тут турнікет, не отут, не назовні, тільки ось тут. І то коли ви хочете перевірити турнікет, підходите до побратима, да, заліз, значить треба ще крутити. Бачиш? От, крутиш. Конечно. От. Тобто це одна момент. Давайте, щоб зняти турнікет, треба потягнути його, і він відпускає. От.